Доброго дня, діти! Зараз ми з вами порухаємося і проведемо цікаву музичну рухливу гру, яка називається «Двірник і листочки». Потрібен для гри атрибут – бутафорська мітла або якийсь подібний предмет. Двірник може бути дорослий, починає підмітати бутафорською мітлою або подібним предметом листочки осінні. Діти листочки тікають від метли і збираються у центрі кімнати. Будемо бігати і кружляти, як осінні листочки. Коли музика зупиняється, ми зупинимося і трішки відпочинемо. Потім знову під музику будемо повторювати весело музичну рухливу гру. Уважно дивіться картинки-підсказки, слухайте музику, будьте уважні. Тепер починаємо!
Чарівна осінь до нас завітала, грайливі листочки нам подарувала. А ви, малята, не зівайте, веселу гру розпочинайте. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати. Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер-вітерець, непосида й пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав. Знов порядку тут нема. Замітав, мабуть, дарма. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати.
Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, не коси, да й пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав. Гей, листочки, на місця пора. Закінчилась наша гра.
Молодці, діти! Чудово впоралися з музично-рухливою грою. До побачення, до нових зустрічей!